Добрий день усім. Вітання з Києва. <laughs> Як ви там всі поживаєте? Все гаразд у вас? Все спокійно, все добре? Всі живі, здорові. Чекаю свою подружку. Присіла на сонеч... на сонечку. Але такий вітерець <clears throat> невеличкий, не знаю, чи буде це заважати для відео. <clears throat>
Ого, у меня осталось там я ответил за
Погода непогана. Я вже так по-весняному одяг...
Это
одяглася.
понимаешь, у меня типа, блядь, сделать все какое-то одно, по-моему, уже делал.
Гарна пора року.
Потому что я уже можно было, куда можно было, я уже везде подумала.
І вишні, і абрикоси, і магнолія, і сакура, і все радує око.
И я не
Але як все швидко відцвітає.
Да.
Як життя, да, наше?
Ну,
Всі чотири пори року враховано.
блин, да, первый раз
Народження, і, і дитинство, і молодість, і зрілість, і старість. Як все продумано, да?
я просто
Як все продумано.
я поняла. Поняла, правильно
Все нам Господь дає, і фрукти, і овочі, все в нас є. І ліси, і ріки, ріки, і озера,
Да, вот это что я говорю, я те же самое, знаешь,
і моря. Відпочивай, насолоджуйся життям, радій, допомагай один одному, роби добро.
кому-то как. Ну да.
А у нас все по-іншому.
Ну, я так понимаю, что например, апельсины есть, там апельсины пятнадцать, там апельсины.
Ну, одна категорія думає, як накопичувати, чим більше, а інша категорія людей думає, як вижити.
Да,
Думаю, що
два месяца,
цих двох категорій достатньо для того, щоб визначитись.
пятнадцать,
Але що хочу сказати, <laughs> в цьому житті або треба витрачати все, що заробляєш, або накопичувати, тому що одного життя на одне та інше не вистачить.
приеду, знаешь.
Якщо все життя будеш тільки накопичувати, то коли ти будеш все, все витрачати, то краще, ну, звичайно, підсобирати, а тоді, врешті-решт, витратити все в задоволення, все саме найкраще, все для себе, все для родини, все для дітей.
Так что мне так, я просто поняла, поняла?
І, ну, і про себе ж, звичайно, не треба забувати. Але все для дітей, для, для певного, до певного віку, я так думаю. <laughs> Бо люди вже, вже, вже такі <laughs> в такому віці є, що вже треба якось від цього відходити, але вони все одно все, все, все тільки в одну сторону.
Абсолютно. Ладно, я посмотрела, и все, домой, понял? А так я вот сижу, блядь, но я просто думала, я.
Ну, не знаю, може так і потрібно, але як досвід доводить, не завжди це є
Скажут, что едешь домой, короче.
добрим. Ладно, я не буду на цю тему, тому що
А и тоже так.
<laughs> підпаду під критику, <laughs> і це буде справедливо.